Привіт всім! А зараз про відключення світла та дебілів. Та дебілів, які вважають, що відключення світла робляться навмисно, щоб людям жилось гірше. Тепер розповідаю. Зараз багато всього в інтернеті, всяких розслідувань про те, що світло виключають для того, щоб людей там позлить, щоб там до перемовин якихось склонить, ще щось. Є навіть чуваки, які заміряють витрату світла і кажуть, що при відключенні світла світло витрачається однаково. Що відключають, що не відключають, що там холодильник потім морозить більше, акумулятори, які ти заряджаєш, коли світло включають, ти розряджаєш. Ну і витрати реально плюс-мінус однакові будуть, коли світло виключають, включають. Але ж люди дебіли, вони не розуміють, що світло включають і виключають не для того, щоб знизити витрати світла, а для того, щоб знизити витрати світла саме тоді, коли його виключають. Для того, щоб світло витрачалось равномірно на протязі всього дня. Для того, щоб наші атомні станції могли працювати на повну потужність і всіх забезпечувати світлом. А якщо у нас буде отака от крива споживання світла кожен день, то атомні станції не зможуть забезпечувати всіх світлом, і тоді реально будуть виключати надовше. А ні, у нас дебіли ж живуть в країні. У них же ж, блін, витрати світла, якщо одні й ті самі, значить, виключати його не треба. Ще раз, світло виключають тому для того, щоб вирівняти споживання світла на протязі дня і ночі. Для того, щоб станції атомні могли працювати постійно, стабільно і не знижати свою потужність. Тому що вони не можуть знижати свою потужність. А то, що могло знижати свою потужність і збільшувати потужність на протязі дня, у нас розхірячили кацапи. А у нас зато в країні живуть дебіли, які не розуміють цього, що треба виключати світло, щоб вирівняти споживання. Сьогодні споживання в одному районі, ну, 3 години, потім 3 години в іншому районі. А якщо всім включити світло, то в усіх районах споживання буде отаке на протязі дня. Отаке. Розумієте, ні? Якщо не розумієте, то ви теж дебіли.